Брати і сестри, українці, дуже дякуємо за те, що ви сьогодні присутні тут е, такий історичний момент, коли Український дім заново розчахує свої двері, тому що ви знаєте, і я більше ніж певен, що багато хто з присутніх були безпосередніми учасниками тих революційних подій, що сталися взимку дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого року. Багато хто з вас, можливо, був волонтером, пам'ятає, що тут було ще зовсім нещодавно. До того я запрошую до мікрофону. Ми сьогодні маємо честь презентувати отакий великий альманах. Альманах, який називається «Майдан. Революція духу». Кожен з вас може потримати його в руках. Це плід нашої майже піврічної діяльності. Сюди вкладено всі наші сили, вкладено, <laughs> можна сказати, всі наші е, можливості, кошти, весь наш дух, все наше вміння тут зосередилися в цій книзі. Отже, «Майдан. Революція духу» – це повноцінне, повнокольорове видання, де зібрано близько сорока есеїв очевидців Майдану, безпосередніх учасників. Перший розділ так і називається «Очевидці-учасники», другий розділ називається «Аналітика». І тут зібрано Статті видатних українських істориків, філософів, культурологів, зокрема Тарас Возняк, Ярослав Грицак, Вадим Скуратівський, Євген Сверстюк. Третій розділ представляє собою революційну літературу, адже майже всі відомі, видатні, я можу так сказати, українські літератори, поети були присутні на Майдані, боролися на ньому, зокрема і Андрухович Юрій, Оксана Забужко, Юрій Винничук, молоді зовсім поети, Артем Полежака, який десь тут присутній, і Андрій Любка. Тут зібрано в цьому розділі їхні есе, їхні спогади. Четвертий розділ представлено художнім майданом, адже все, що ви бачите тут, певною мірою належить до площини мистецької. Я маю на увазі і фоточастину виставки, до якої ми ще повернемося, а також каски, щити, бойові обладунки, інсталяції. Я від цього серця хочу подякувати фотографам, які взяли участь у виданні цьому і виданні, і створенні цієї виставки п'ятдесят найкращих фото Майдану. От молоде покоління святкує День Незалежності разом з нами. Іди сюди, малий, хочеш поговорити? Скажеш зараз, да? Пару слів. Скажи, будь ласка, слава Україні!
Пепа. Пепа.
Молодець. Слава Україні! Це в дитячому такому варіанті прозвучало. Дякую. Ну і нарешті фінальна фраза. Ми сьогодні цей вечір проводимо, збираючи кошти на відновлення українського дому. Треба поновити санвузли, треба поміняти, вибачте, що я вже, як то кажуть, занурюсь. Ви якщо зайдете в цю залу, от ви відзначите, що там ще стоїть революційний запах, ви його відчуєте, він лишається. В тій залі вже е- покриття поміняли, там вже інша трошки атмосфера. Є ще багато моментів, які треба реставрувати. Треба реставрувати частково фасад, треба реставрувати гранітні е, бруківку. І багато місць в українському домі під час революції були, скажімо так, виведені. Ви, ви... Обережно, малий, ти що? Мама ж не розрахується за цей мікрофон. Є, як ми обіцяли, безкоштовні плакати. Ну, справжні революціонери. Вони так ще, ну, три місяці тому вони ще так тут спали, отут, реально. Ще раз дякуємо за те, що ви прийшли. Дякую, слава Україні!